Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика "Говоримо українською". Тема нашої сьогоднішньої розмови – чи буває Спас яблуневим? 19 серпня православні християни святкували Преображення Господнє або Другий Спас. Цей день у народі пов'язують із достиганням фруктів, зокрема яблук. Тому у свята є ще одна назва. І отут починається цікаве. Соцмережі просто заполонили яскраві листівки. Люди вітали одне одного з яблуневим Спасом. Стоп! Але ж яблуневий – це той, що стосується яблуні. Цвіт яблуні – яблуневий цвіт. Гілка яблуні – яблунева гілка. Сад, у якому ростуть яблуні – яблуневий сад. Виходжу в ніч і в листопад, і вже мені осінні хмари шумлять, мов яблуневий сад. Андрій Малишко. З деревини яблуні виробляють усілякі гарні й корисні речі. Отже, у заможної пані може бути яблунева шафа, у кресляра – яблунева рейсшина. Справжні козаки точно курили яблуневі люльки, а гроші можна зберігати ось у такій яблуневій купюрниці. Знайомтеся, яблуневий квіткогриз, а це яблунева міль, а ось яблунева листоблішка. І нарешті ще одна нахаба – яблунева плодожерка. Усі вони завдають шкоди яблуням, тому й називаються яблуневими. А як же плодожерка, спитаєте ви? Річ у тім, що ця комаха, точніше її гусінь, шкодить не лише плодам. Оті самі черв'ячки, що тихо в яблучках сидять і все їдять, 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 руйнують іще й молоді пагони, прогризаючи в них тунелі. Через це гілки сохнуть і надломлюються. Міркуємо далі. Якщо Спас яблуневий, то ця назва пов'язана з деревами, а не з плодами. А тепер уявіть собі, що хтось додумався святити в церкві не яблука, а яблуні. Значить, Спас зовсім не яблуневий, а яблучний. Бо яблучний – це той, що стосується яблук. Є яблучний сік, компот, квас, джем, сидр, яблучне варення, повидло, пюре, желе, вино, яблучна запіканка, пастила, шарлотка, наливка. Ох, як солодко і п'янко. Треба підкислити. Може, додати яблучної кислоти чи яблучного оцту, а ще краще трішки гумору. Оце не хто інший, як заводіяка яблучних злодюжок. Колоритну характеристику, коли що, позичила у Олександра Довженка. Банда яблукокрадів на чолі з безстрашним отаманом була є й буде, напевно, в усі часи в кожному селі, бо у сусідів завжди смачніше. І не бояться малі зухвальці ні березової каші, ні яблуневої лозинки.
Щороку вітаймо одне одного з яблучним спасом, готуймо яблучні смаколики, милуймося яблуневими садами, оберігаймо їх від яблуневих шкідників. І, звичайно, говорімо та пишімо правильно, дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.
Яблунева солов'їна в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира, світла, промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Щира, світла, промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.